Добрий день, я студент четвертого курсу Зінюк Владислав Богданович, презентую відеоекскурсію на тему «Солодкий Луцьк» з використанням прийому «Екскурсійна довідка».
Поширений тип закладів у Луцьку в міжвоєнний період двадцятого століття. Один за одним вони тягнулися вздовж головних міських артерій. Популярні не дуже, дешеві, дорогі, з власними солодкими виробами чи солодощами відомих виробників. Нерідко цукерні та кав'ярні ставали не просто улюбленими місцями ласунів, а й культовими точками на мапі, де зростав творчий потенціал міста. Окреме місце мала цукерня тьоті Доби на вулиці Кафедральній, перед головним фасадом костелу. Її історія почалась у тисяча дев'ятсот двадцятих, а місце, де вона розташовувалася, здавна мала велике значення для міста. Доба Цицман зажила слави серед мешканців довколишніх вулиць. Асортимент був дещо бідніший, ніж у знаних міських цукернях. Тут продавали цукерки фабрики Франболі, деякі інші, а також власну випічку. Доба нерідко пригощала дітей цукерками, тож вони жінку дуже любили. Чимало дітей були із бідних родин, які не завжди могли дозволити собі балувати малюків солодощами. Тож цукерки тьоті Доби часто густо рятували щасливе дитинство маленьких лучан. Сьогодні будівлю цукерні Цицман немає, але іноді на перетині Кафедральної та Братковського ще можна відчути запах свіжої випічки доброї тьоті Доби. Перейдемо до цукерні Розаліні. Цезаре Розаліні – відомий луцький кондитер, власник одноіменної цукерні. Знаходилась цукерня Розаліні в сквері Зоряний, раніше вулиця Шосейна, і була побудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Цукерня розмістилася на вигідній локації, на центральній вулиці в добротній будівлі, неподалік готелю «Європейський», окружного суду та поруч з аптекою, яких тоді було в Луцьку лише три. Цілком усе, що було в асортименті цукерні, було тут же і виготовлено. Звісно, винятком були дуже популярні солодощі відомих марок. Розаліні також виготовляв смаколики на замовлення. На стінах у цукерні висіли фото з видами Луцьку. Для гостей зручні дивани, столики престижної тоді фірми «Тонет». Цукерня була найпопулярнішою в місті Луцьку. Тут проводилось безліч різних заходів та розважальних програм. Один із десертів славнозвісної цукерні, який відновили «Розалінка», можна спробувати у кав'ярні «Золотий дукат». На черзі в нас пекарня «Хеппі Бекері». Пекарня «Хеппі Бекері» – це пекарня живого хліба на заквасці з авторськими десертами та смачними напоями. В цьому закладі ви завжди можете приємно провести час з сім'єю, друзями або ж відвідати його самому. Ви отримаєте великий асортимент різної випічки, приємну атмосферу та гарний персонал. Однією з родзинок цієї пекарні є даніш. Він стане чудовим доповненням до сніданку або ж кавової перерви. Даніш – багатошарова солодка випічка. Концепція була привезена до Данії австрійськими пекарями, і відтоді вона перетворилася на данську фірму. Виготовляється з дріжджово-прісного тіста, пшеничного борошна, молока, яєць, цукру та великої кількості масла. Ще один десерт, який можна поласити в цьому закладі, є панакота. Панакота – італійський десерт з вершків, молока, цукру і желатину. Також часто додають ваніль. Цей десерт походить із П'ємонту, хоча його їдять по всій Італії, подаючи з ягідними, карамельними, шоколадними сиропами. А тепер переходимо нарешті до кав'ярні «Золотий дукат».
Кав'ярня «Золотий дукат» відкрилася в Луцьку у дві тисячі дванадцятому році. У закладі самостійно обсмажують кавові зерна і готують не лише класичні американо та капучино, а й авторські напої. Наприклад, гаряча смола – це фреш-кава, яка подається палаючою, а до складу фірмової кави «Золотий дукат» входить харчове золото. Для поціновувачів міцних напоїв тут знайдеться кава з алкоголем і алкогольні коктейлі. Десерти у «Золотому дукаті» власного виробництва. Найпопулярніший – це розалінка – вершково-сирно-кавовий крем, загорнутий у бісквіт, який випікається на апельсиновому фреші.
Запрошую вас відвідати заклади туру «Солодкий Луцьк».